Вітаю всіх, друзі! Прозвучить дуже цікава і важлива інформація для тих, хто хоче посадити садочок. Ось, бачите, прийшов час, ми звільняємо землю від отакого садочка, який має більше десяти років. В чому е, прикол? Люди посадили, мій друг посадив свій час, а зараз він не на Україні, то дав мені доглянути. І я за три роки не бачу дуже малу кількість тут плодів. Хоча я дивилася спершу, потім ми, я просто не цей, не хотів дивитися, тому що тут є низина, з тої сторони озеро, річка, там ліс, з цієї сторони знову у нас близько ліс. І, а, і якби сорта непогані, президент і Стенлей між ними для запилення, але постійно замерзає. Ну, щоб ви розуміли, з такого дерева тут ось, бачите, вже доволі грубі, доволі великі дерева. Можна було зібрати, ну, максимум, максимум це десять кілограм, це ящик. Толку з нього слабенький дуже. Ну, трохи, звісно, його не доглянуло ці роки, але це не мішає. Воно, квітка є, щоб ви розуміли, ось, бачите, заклад, заклад квітки, воно завжди кожної весни є. І ще не маленький. Цвіте дуже непогано, дуже сильно і рясно. Але ніколи немає плодів. Так що дуже важливо, почуйте мене добре, дивіться, куди садити, де, чи не примерзає. Особливо це стосується таких сорт, таких дерев, як абрикос, як персик, як, не знаю ще що таке більш ніжні, е, черешня, чи не волога земля. О, черешня не любить вологу, сливка не робить низ. Абрикос так же само не любить низ, має бути десь на, на, на возвишеному місці. У нас є один пай, де на возвишеному місці, і один в низині. Це теж, та, теж той сорт сливи давній Стенлей. То один, що на возвишеності, то е, слива доходить десь на тиждень раніше, чим та, що, що на низу. І рясніше плодоносить кожен рік. Звертайте увагу, дуже-дуже важлива інформація. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Ось, а для нас ось є робота. Працюємо і тут гріємося, і вдома.